У першості першої ліги Закарпаття з футболу зіграно поєдинки четвертого туру. Історичний поєдинок відбувся в Лінцях. Місцеві «Лінці-Зірка» уперше виступали на відновленому домашньому стадіоні. Зустріч із Мукачевом була непоступливою. Команди діяли на зустрічних курсах. Господарі почали активно і швидко відкрили рахунок. На п'ятій хвилині відзначився Ярослав Костик. Часу було ще багато, та в подальшому зусилля суперників до взяття воріт так і не призвели. Моменти створювали обидва колективи, та в основному гравців підводила влучність. Отож один нуль за господарями.
В цьому селищі е, футболу не було десь вісім чи дев'ять років, точно не можу сказати, але слава Богу, що сьогодні це все-таки запустили стараннями багатьох людей, які привели до, до ладу і поле, і стадіон. А що по грі, е, можу сказати, ну, у нас сто відсотків моментів було трошки більше, а так нічийна гра, і одна і інша команда е, хотіли здобути позитивний результат, але це сьогоднішній день був за нами.
А ось мукачівцям є над чим подумати. Уже третій поєдинок поспіль команда програє з різницею лише в один м'яч.
Дійсно, ми не заслуговували на поразку. Рівна ігра. Ми теж мали свої моменти, не забили. Обідно проігрувати.
Що ж до інших зустрічей, то Заріччя зіграло в нічию із Берегівським Берегвідейком один один. Зірка з пар Лінці Середнянської селищної ради програла іншій зірці з Онока один три. А Перечин здолав сторожницький лідер два нуль. Очолює турнірну таблицю Заріччя з десятьма очками. Команда з Хустщини випереджає на три залікові бали берегівців.